Так, розберемо декілька варіантів по всіма е, коханій е, коробці передач D S G сім. Припустимо, у вас погано вмикаються передні або задні передачі. Причина у вилці е, перемикання передач лікується повним розбором коробки і заміною цієї вилки уже удосконаленої. Сама основна причина на цій, е, цієї поломки — це підшипники на вилці. Друге, погано взагалі вмикаються передачі. Е, Це лікується шляхом е, розбору і заміни ремкомплекта гідроблока коробки передач D S G сім. Третій варіант. Е, Не вмикаються парні або непарні передачі. Лікується шляхом ремонту електричної частини коробки. Це заміна самої плати мехатроніка або соленоїдів. Вони забиваються і погано перемикають, ганяють масло. І четверта причина, сама основна, де взагалі погана неадекватна робота коробки, це заміна щеплення, цієї, щеплення цієї коробки. Саме основне, щоб коробка ця довго ходила, це часта заміна масла і не просто заміна, а з фільтрами, і старатися не сильно навалювати на цій таці. Але в принципі ця коробка зроблена для того, щоб ви насипали. Тому коли ви проїхали, блядь, сто п'ятдесят двісті, двісті тисяч кілометрів і попадете трошки на ремонт коробки, то нічого страшного немає.